Я тут, щоб зробити певну заяву. А заява буде в тому, що я почну робити музику. Я давно хочу зробити музику, але давно її не роблю, хоча в мене є підписка на Ableton дуже давно. Я її, може, купив рік тому. Он. Я продам, коротше, свій V R, це окуляр віртуальної реальності. Після цього я сто відсотків запишу щось. Ну, чи спробую щось записати. Тому що я слухаю Платину, слухаю іноді Моргенштерна, Big Baby Tape майже не слухаю, Кізару, Платина, якщо я його вже не назвав, Слава Мерлоу. Дуже рідко Фейс. Я подумав, якщо вони можуть робити музику, то я, типу, теж можу. Я розумію, що це професіонали, котрі вклали в це років. Кожен від восьми років хай. Може, навіть по десять, я рахувати зараз не буду. Я вийшов саме на цю площу, тому що я знаю, є якесь відео соціофоби, і давайте покажу. Люди, там щось люди, щось мітюшаться, щось таке там роблять, я хз чого. Там, певно, у когось випускні, може, зараз яке там шосте червня. Ще такий прикол, що я сьогодні склав, коротше, на права на категорію Б. Треба ще на Ашку закрити. Ну, по суті, що? Я побачив ролик соціофоба, він каже, я не можу вийти на площу, але, бля, ну, типу, ну всім насрать в натурі. Он їде якась машина раз, їде два машина. Але мене таке враження, що ця людина боїться соціуму від того, що вона не знає, що всім, в принципі, насрать, і хто тобі що зробить. Хтось тобі проламає череп, приїде сміттярня і затягне того мужика. А плюс, якщо на тебе хтось нападе, ти можеш відбитися, але наша законодавча система така, що неясно буде, хто ще буде із них нападником. Так, продаю V R, після цього роблю відео. Відео, може, не зроблю, ну, типу кліп. Я просто почну робити музику. І це просто я роблю так от публічно, для того, щоб в мене не було потім відмовок. Ще я подумав, що я можу тут зробити. Я знаю, що я вмію робити колесо в одну сторону. Ще. Це одна сторона. А в другу сторону, блядь, я ніхуя ніколи не робив. Хуй знає, чи вийде. <laughs> Ні, ніхуя не вийшло. Потім, щоб зробити щось ще крінжове, я думаю, можна поприсідати. Сьогодні, коротше, шосте червня. Який рік? двадцять п'ятий. Можливо, до речі, я ще буду монтувати відео на Steam Deck, тому що у мене зараз робочі комп'ютери всі зайняті. Мені буде прикольно поставити на Linux Ableton Live. Це, коротше, секвенсор називається. А так, це програма, за допомогою котрої можна музику робити. Типу там, де ти збираєш музику, там звук, наприклад, А, У, Е, і ти це там регулюєш, збираєш, і всяка така залупа.
Ой. Ну і все. Коротше, свою місію я виконав, тому я піду жрати піцу. Да. А, і що хочу ще сказати. В цілому, Алішер Моргенштерн, ти ніколи це не побачиш, але роби далі музику. Останній альбом зашибісь, який називається Алішер. Ще оця залупа, я хуй знаю, як називається. Наче ще щось хотів. А. Можливо, колись я піду, потраплю туди, а може і не потраплю. Я просто знаю, що там, коли квитки вибирали, на якого там Стас Барецький, коротше, мене родичі попросили. І там квитки коштували на якісь задні ряди шістсот гривень, на передні ряди півтори тисячі, навіть є п'ять тисяч. Якщо набрати повний зал, якщо не знаю, як там працює, тому що тут Іскандер був, фрагментарні частини прилітали, тут купа людей повбивало, да, віконця тут позалатували. І після цього французи, як я розумію, допомогли відбудувати. Я не знаю, хто ще, і певно вони домовились, бо раніше, пам'ятаю, це було плюс-мінус державний театр, там взагалі копійки коштували будь-які вистави. Зараз вони коштують багато. Або то саме тому, що співак був. Коротше, налутати бабла можна багато, якщо що, першим, куди я піду лутати бабло, це сюди. Ну, дивлячись, я як домовлюсь я. Коротше, Платіна, ти геній, і да, я хочу і твій сленг не хочу, твій бенг, бенг не хочу. Я хочу твій генг. Генг і твої біти. Тому, якщо щось буде схоже на тебе, то радій, тому що ти настільки крутий, що у тебе буде послідовник. А може і не буде, я не знаю, як я буду писати. І ще кліп «Я поверил ей» теж геніальний. Там, де щури танцюють. Вообще, красава, молодець. І Тиберілі ай, просто завідують. І ще дякую меру за те, що колишньому, що він плитку перевернув і взагалі плитку поробив, хоча у нього завод плитки був. Заробив, по ідеї, непогано, але все одно дякую. Велике. Площа красивіша стала. От так от. А ще чому хочу записувати музику, тому що я її слухаю, мені стає дуже нудно. І я думаю, а чим я гірше? Я теж так хочу. Я відчуваю, що від цього насолоди буде набагато більше, ніж просто від прослуховування. Тому що хочеться робити свій генг і свій бенг. Усьо. Не відкладайте справи на завтра, да, робіть, що хочете, тому що всім насрать і ви смертні. І люди стануть землею. Сподіваюсь, звук був, бо якщо не був, то плак-плаки. Ну що нахуй? Так, це нахуй тестування. Хуй знає, чи буде чути. Нахуй, нахуй, нахуй.